Велика Британія та Україна підписали історичну угоду. Вона стосується сфери безпеки. Президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак підписали у п'ятницю в Києві угоду про безпекову співпрацю між двома країнами. Документ, який Лондон назвав історичним, формалізує поточну та майбутню підтримку Києва. Сьогодні ми стоїмо пліч-опліч як друзі та союзники. Це сигнал світові, що Україна не одна, заявив президент України Володимир Зеленський після підписання угоди. Український лідер додав, що це безпрецедентний безпековий документ. Угода формалізує безпекову підтримку, яку Україна отримувала і отримуватиме в майбутньому від Великобританії. Вона включає у себе обмін розвідувальними даними, питання кібербезпеки та співпрацю оборонної промисловості. Угода стосується домовленостей країн G7 щодо надання двосторонніх гарантій безпеки Україні. Підписаний документ діятиме 10 років і залишатиметься чинним після вступу України до НАТО, зазначив Зеленський. Він оцінив, що укладена з Лондоном угода стане основою для подібної співпраці з іншими партнерами. Історія Європи змінилася. Це не просто декларація, а реальність, яка стане результатом британських гарантій безпеки. Якби такий обсяг гарантій був досягнутий після 1991 року, російської агресії просто не було б, додав Зеленський. Він підкреслив, що Україна досягла домовленостей з Великою Британією про безпеку в усіх сферах – на землі, у повітрі, на морі та в кіберпросторі. Угода також стосується питань кордону, санкцій та відновлення України. Після зустрічі з Зеленським Сунак підтвердив збільшення збройової допомоги Києву до 2,5 мільярдів фунтів у 2004-2025 фінансовому році. Сьогодні Великобританія хоче оголосити найбільший пакет оборонної допомоги Україні з початку війни, сказав Сунак. Це означає більше безпеки, більше протитанкової зброї та ракет, сотні тисяч нових артилерійських снарядів і навчання тисяч українських солдатів, додав глава британського уряду. Із суми у 2,5 мільярда фунтів стерлінгів щонайменше 200 мільйонів фунтів буде спрямовано на замовлення та виробництво тисячі безпілотників для України, у тому числі розвідувальних, ударних і морських безпілотників. Такої великої підтримки в постачанні БПЛА Україна не отримувала із жодної іншої країни.